Друзі, всім привіт! В мене нове замовлення з сайту iHerb і спішу з вами поділитись, тому що тут є косметичні новинки. З розділу суперакцій зі знижкою п'ятдесят відсотків лютеїн від California Gold Nutrition, його сто двадцять капсул, в одній капсулі двадцять міліграм лютеїну і для кращого його засвоєння один міліграм зеаксантину. Періодично використовуємо такі добавки для підтримки зору. У вигляді порошку гліцин від Carlson. Баночка насправді виявилась дуже маленькою, хоча я бачила на сайті, що його сто грам. А тут всередині є мірна ложечка. Потрібно додати на одну склянку води половину цієї ложки, і ви отримаєте порцію, в якій буде два грама гліцину, тобто дві тисячі міліграм. Якщо потрібно менше, наприклад, один грам, то треба цю порцію зменшити ще в половину. Якщо будете використовувати, як вказано на упаковці, то вистачить на п'ятдесят порцій. Я буду зменшувати і мені вистачить на сто. Зверху він запечатаний поліетиленовою плівкою, напевно, для того, щоб баночка не відкрилась в дорозі і порошок не розсипався. З розділу новинок замовила вже неодноразово такі консерви я використовувала від Chicken of the Sea. Це дикий аляскинський лосось рожевий. В пакетику сімдесят грам, п'ятнадцять грам протеїну, дуже смачний. Можна додавати до салату, рису та пасти. Також з розділу новинок я обрала набір з пробниками від Heimish. Він називається Matcha Biome. Тут у нас заспокоюючий та відновлюючий ефект Matcha Probiotics. Всередині чотири засоби. Пінка для вмивання, її тридцять мілілітрів, тонік також тридцять мілілітрів зволожуючий, інтенсивний відновлюючий крем п'ять мілілітрів в коробочці та заспокоюючий зволожуючий гель теж п'ять мілілітрів. В наступній посилці йде ще один такий набір. Один буду використовувати сама, другий для дитини.
Від Some By Mi вперше на сайті з'явились тканьові маски. Я одразу захотіла їх спробувати. В кожній по двадцять грам рідини. Це заспокоююча з центелою азіатською, заспокоююча з чайним деревом, напевно, підійде для комбінованої шкіри, заспокоююча з А Х, Б Х, П Х кислотами, освітлююча з глутатіоном і остання з алоє. А ще на сайті є інші види, але я спочатку обрала саме такі. Із розділу пробників в мене від Radiant Seoul за один долар освітлюючий зволожуючий крем. Його об'єм двадцять п'ять мілілітрів, повністю запакований в поліетиленову плівку. Також я замовляла від Radiant Seoul такий самий пробник з відновлюючим серумом, буду їх використовувати разом. Це були всі мої покупки на сьогоднішній день. Якщо вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую тим, хто користується моїм промокодом. Дякую всім за перегляд цього відео. Бажаю вам здоров'я, мирного неба і тільки приємних покупок. Зустрінемось у наступних відео. До побачення!